Маємо перший всеукраїнський форум Євромайданів. Євромайдан – це не тільки Майдан Незалежності в Києві. Це десятки майданів в обласних та районних центрах України. Це сотні тисяч людей, які об'єдналися у прагненні змінити країну. І сьогодні на порядку денному стоїть питання налагоджування співпраці усіх регіональних євромайданів для об'єднання людських, інтелектуальних та матеріальних ресурсів. З цією метою 11-12 січня в Харкові скликається форум Євромайданів. Місце проведення – Харків. Дата проведення 11-12 січня 2014 року. Приймаюча сторона – Євромайдан Харків. Мета зборів – синергія регіональних євромайданів для співпраці в питаннях контролю влади і політиків та формування стратегії розвитку регіональних євромайданів як простору прийняття рішень. Тактичні завдання: визначення кола компетенцій євромайданів, налагодження горизонтальної комунікації євромайданів в питаннях контролю влади і політиків, визначення принципів формування стратегії розвитку регіональних євромайданів як простору прийняття рішень і консолідація євромайданівського руху. Стратегічні: розробка плану дій щодо встановлення в Україні відповідальної демократії. Запровадження механізму реального народовладдя. Регіональні євромайдани – основа для створення люстраційного списку кандидатів від народу для участі у місцевих виборах. Це те, про що ми сьогодні з вами також торкалися. Третє. Поширення харківського досвіду безпартійного Євромайдану на всю Україну. Делегатів на форум публічно висувають місцеві євромайдани. Ми це зробили. Статусу спостерігача пропонується представникам ініціативної групи 1 грудня, діячам мистецтва, інтелектуалам, релігійним діячам, представникам академічної спільноти, іноземним громадським діячам, представникам політичних партій. Представники політичної партії також можуть взяти участь у зборах в якості спостерігачів по одному представнику від кожної політичної партії. У разі виконання ними умов, ну, якихось умов тут не прописано, пункт 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Для організації зборів та вироблення програмних дій 27 грудня у Києві скликалась конференція Євромайданів, на яку запрошувались по три представники від кожного регіонального Євромайдану, і де вони скоординували ці всі дії і вирішили 11-12 січня у Харкові провести з'їзд. Так, ну, тут регламент.
Остаточний порядок денний та регламент проведення зборів пропонується узгодити під час обговорення в інтернеті в термін до 5 січня 2014 року. В період між 5 та 10 січня шляхом обговорення в інтернеті ми маємо узгодити рішення з якомога більшої кількості питань порядку денного, аби на зборах їх просто проголосувати, не витрачаючи зайвого часу. З тих же питань, з яких протягом обговорення в інтернеті не буде досягнуто спільного бачення, планується провести дискусію на зборах, опісля якої проголосувати всі варіанти рішень. Ну, це така загальна інформація, щоб кожен з вас розумів, що це таке за єврофорум. Нам треба вибрати декількох делегатів туди, бажано трьох, декількох спостерігачів і представників від засобів масової інформації можна акредитувати теж туди.
Олег у нас від початку.
Шановна громада, Перед нами стоит питання такое. В Харкові будет проводиться съезд майдановцев. Туда мы повинні от нашого міста рекомендовать трех делегатов. Як вы считаете, стоит это делать или нет?
Обов'язково.
Мы посылаем туда своих делегатов?
Обов'язково.
Давайте проголосуем за это. Кто за то, чтобы послать делегатов в Харьков от Кривого Рога?
Разом до кінця.
Кто против? Кто воздержался? Один воздержался. Добре, ничего. Уважаемые, теперь стоит у нас на повесточке дня, кто именно поедет. У нас пропозиция такая. Один делегат, это Инна Иванченко. Кто за то, чтобы послать Инну Иванченко? Просим голосовать.
И Олега.
Снимай Кто против?
Олега обязательно.
Кто воздержался? Есть такое дело. Один воздержался. Один делегат у нас есть. Второй делегат. Кто за то, чтобы Костомаху Сергея послать в Харьков в качестве депутата?
Їде.
Проголосуем делегатов.
Їде.
Кто против? Кто воздержался? Есть один воздержался. Подожди, подожди, я уже веду. У нас еще есть пропозиция. Еще есть, вы знаете, Анатолий Панасенко, он постоянно тут среди нас бывает. Вы знаете Панасенко? Да. Як вы считаете, посылаем мы Панасенко туди?
Да.
Может быть, и общественником. Мы сейчас решаем, кто за то, чтобы послать Анатолия Панасенко в Харьков. Кто против?
Да, попозже чуть-чуть. Я перезвоню тебе.
Воздержался, я хочу. Вот один воздержался. Есть у нас в связи с тем, что три воздержалось. Ну хорошо, добре.
Спостерігачем Фоміцького і Туровського.
Добре, тогда мы решаем так, что три делегата у нас есть. У нас есть тогда два спостерігача мы посылаем туда. Туровскую и Фомицкого. Фомицкого вы тоже все знаете, да?
Да.
Кто за то, чтобы послать Туровскую и Фомицкого в качестве спостерігачей, проголосуем. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Есть два человека.
Два человека что?
Воздержались два.
Він тут мальчик такий, ви помните, він молодець. Я вчора йому телефонувала, він сильно захворів. 38, 39, вже ж роздітий тут пісні співав в одній футболці чи в одному там, і захворів. Все, нема. Каже, я болів. Ну ви його всі бачили і знали. Давайте Богдана, давайте проголосуємо. Зможе, візьмемо і Богдана. Давайте, додатково, вдруг хтось не зможе. Тобто ми з вами висуваємо ще Богдана Яроша. Ви його бачили, цього хлопця. Він студент. Я з ним розмовляла. Він каже, що він просто хворий. Ну, він може. Ну він такий, що везде теж такий. Піднімаємо за Богдана. Хто за? Проти? Утримався. Один. Один. Підняв руку. Обрали в Кривий Ріг своїх делегатів і спостерігачів. Тобто, якщо хтось з цих людей не буде в статусі делегата, він буде в статусі спостерігача. Хай буде так, так? Хай буде так. Та з засобів масової інформації я пропоную Олексія Куща, ось він стоїть перед вами. Бачите його. Він виступав, коли ми за Тетяну Черновол проводили мітинг. Ви пам'ятаєте цього хлопця. І, ну, і ще хто буде бажаючий, в принципі, за засоби масової інформації можна не голосувати для висування туди, на Харків. Ми їх можемо по ходу додати. Ну, я просто вам презентую вже Олексія, і він зараз скаже, як його азербайджанці побили, коли він отут ДТП знімав 2 дні назад. Це те, про що він казав, що побили Черновол за те, що вона знімає маєтки можновладців. А він каже, завтра у мене така професія, я знімаю всі гарячі події. І ДТП в тому числі, він зразу туди летить, і він фотокореспондент, фото-відео знімає. І ось він прибув на аварію, і, мабуть, одним з учасників аварії був синок якийсь або хтось, він зараз розкаже. І він це знімав, і він нарвався на побиття. Так, я так кажу, Олексій, чи ні? Приблизно, так?
Ну, загалом ми все обсудили. Якщо ще будуть пропозиції, якісь балачки, ще якісь розговори, може, ні, об'яви, ні, значить, таке тоді пропозиція. Давайте дамо всім нам час відсвяткувати Новий рік, вдома залишатися чи де хто в кого яке бажання, і ми з вами зберемося вже тоді після свят. Після свят. Дамо відпочити нашій міліції. Давайте визначимося коли. Коли, хлопці? 11 ми в Харкові будемо вже ж на Майдані. Приїдемо з Харкова, збираємося обов'язково. Ми вам докладуємо, що ми вивісили, розкажемо вам все. В пару словах.